Вітання! А сьогодні я хочу трошечки побомбіть. Типу, ну, та, я працевлаштована, і так от, на моїй, как би, теперішній роботі є трошечки веселуха. Що, як я можу характеризувати своїх колег, конкретно жінок, з котрими я працюю, так от, вони діляться на дві групи, тобто на жінок, котрі та я розумію після того твоєї аргументації, чого ти не хочеш народжувати, і на я страждала, і ти страждай. Так от, перша категорія, перша група жінок, тобто я їм приводжу аргументи, чого я не хочу народжувати, ну, как би, ну, і кажучи, що, ну, у мене на уроці математики, щоб, ну, що все по одній і тій самій формулі було, вони всі такі, ну, та, маєш рацію, та, маєш рацію, аргументи є, докази є, маєш рацію. Якщо, ну, по цим аргументам, по цим фактам, що ти надаєш, то дійсно, ну, дійсно не народжуй, то буде гірше, якщо народиш, всі діла. А інші, типа, ну, я страждала, і ти страждай, і просто шлях би їх трафив. Ні, я розумію, що, може, ви народили внаслідок тих причин, ну, внаслідок причин і внаслідок певних причин, і ви не хотіли мати дитину, ну, ви не хотіли мати дитину. Гаразд, буває, буває, але я тут яким боком, ну, ви ж не от мене народжували, любі мої, дорогенькі мої, любі мої, розумнички мої, ви ж не від мене народжували. Яке я відношення маю до вас і до ваших дітей? Питання. Типу, ну, перша категорія, типу, ну, я кажу, що, ну, типу, я реально буду тією людиною, типу, ну, на якої реально буде питання, а нахіба козе баян? Ну, реально, ну, я поясню, що до мене буде, как би, те питання нахіба козе баян. Тобто, ну, я реально, а нахіба мені народжувати? Ну, є певна, ну, категорія мамів, котрим, ну, є певна категорія жінок, котрим, ну, розмножуватися взагалі не надо, не треба. Я чудово розумію, що я відношуся до тієї категорії жінок, котрим, ну, не треба розмножуватись. Ну, я розумію, я не хочу дітей, я їх не люблю, я їх не переношу. Тому, по-перше, контрацепція, тому і але якщо контрацепція підведе, аборти, ну, тому, как би, я і не народжую, бо розумію, що до мене буде єдине питання, нахіба козе баян. Ну, я розумію, але, блін, Друга категорія жінок, котрі народили того, що не хотіли, але їх, ну, змусили, їх змусили как би завагітніти, виносити і народити, і вони такі: "Я страждала, і ти страждай". Одне питання. А я тут при чому? А я тут яким боком? Ну, ти ж не від мене народжувала, ну, я тебе вагітною не робила, я тут яким боком? Я тут яким боком до того, що ти завагітніла, ти виносила, ти народила? Окей, я тут яким боком? Добре. Може, ти від мене завагітніла, не сперечаюсь. Не сперечайся, може, ти була від мене вагітна. Не сперечайся, якщо є таке, гаразд. А где, типа, подача юридичного позову на аліменти? Типу, якщо я, ну, зробила тебе так чи інакше вагітною, добре, а чого ти на аліменти не подаєш, гаразд. Якщо я так чи інакше винна в тому, що ти стала вагітною, виносила, народила, добре, подавай на аліменти тощо. А інакше, ну, горизонт отам, будь ласка, йди за горизонт. Я тебе прохаю, люба моя. Ну, дивіться, навіть дві жінки, з котрими я спілкувалася, що пояснювала своє небажання народжувати, мати дітей, коли свою аргументацію, ну, давала, вони такі: "А та, маєш рацію, логічно, та є, в чому прикол? У чому прикол? В чому прикол?" Ці дві жінки були матерями, ну, як були, вони є матерями. Веселуха, то есть дві жінки, котрі є матерями після аргументації моєї, розуміють, чого, де, як і куди, і що, а інші, типа, ну, я страждала, і ти страждай, типу, а не хіба, а я тут яким боком, я тут яким чином. Вибачте за такі бомбьош, за цю п'ятихвилинку, вибачай за п'ятихвилинку, але треба було висказатися. Дякую за увагу, до побачення і па-па.